Так, і друга частина. Після того, як я вже віддрукувала, ну, називаємо їх стаканчики. Ну, там іще віддрукували, але будемо перевіряти пластик на стаканчиках. У нас є VVM, є SunLu і трошечки 3D пласту. Так, спочатку то, що нас цікавить, що віддали. Значить, виріб блискучий. Нагадую, все-таки друкували ми його на бамбу лабі. Значить, виріб блискучий, пружній. Не знаю, чи видно, чи ні, волосистості немає. О, отак видно. Там він також блистить. Бабах. Так, наступний візьмемо. То один непоказовий. Мені подобається. Ось він отак блистить, виріб цей стаканчик. Далі беремо SunLu. SunLu також є трошечки волосистість, але блискучий, пружній. От, і якщо ми придивимось, то ми побачимо, що волосіння є. Тобто пластик, до речі, я не досушувала ні той, ні той. От, ну, я не знаю, наскільки це видно, але є волосіння, є. Воно не критичне. Ці вироби будуть одноразові, один раз їх використовуватимуть, без повторного. То вони, якщо ми побачимо, є. От, видно добре. VVM такого я не бачу в жодному стаканчику. Ось, може, чуть-чуть. В жодному стаканчику. І є 3D-пласт. Верхушечки тут мені довелося додрукувати. Ну, 3D-пласт теж, як ми бачимо, тут взагалі чудово. Половина така, половина такої. Блистить. Також волосіння немає. Зовсім немає. Але 3D-пласт я досушувала. Так. І такі вироби. Ну, там я не буду їх показувати, коли-небудь покажу. Отакий відеоогляд. Загальний висновок мені сподобався. Пластик мені сподобався. Якщо буде, то буду з ним працювати і надалі.